Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Готую тут закуску з баклажанів і вирішила з вами поділитися. Баклажани нарізаємо кільцями приблизно до 1 см, 7-8 мм, щоб вони не були тоненькі, бо вони ще вжаряться і не зможуть тримати начинку, ну і щоб не були товсті і всередині сирі. Хоча баклажан – це синій помідор, він готується дуже швидко, дуже швидко. Присолюємо, обсмажуємо на сковорідочці з двох сторін. Все, друзі, готово. Такі баклажани, така заготовочка може у вас в холодильнику стоять, чекати, наприклад, вечері чи святкового часу. Подавати буду з бринзою або фетою. Бринза краще кришиться. І з томатами, з помідорами свіжими. Бринзу ось так трохи я покришила пальчиками, помідори нарізала півкільцями, якщо маленькі або черіки, то кільцями або навпіл. Далі наші заготовочки розкладаю на тарілку, вони вже схололи. Зовсім тоненько кісточкою змазую чесничок з майонезом, лиш би трималася начинка. Ось так приблизно. І посипаю бринзою довільно. Хто не сильно любить тоненько. Я люблю, наприклад, бринзочку, я товстенько можу. Якщо немає під рукою, це може бути тертий сир будь-який. Ось так виходить. І далі прикрашаю помідорками і зеленню петрушки. Ось така краса у результаті вийшла, друзі. Я, як фахівець із здоровчого та раціонального харчування, дозволю собі нагадати вам, що для вашого організму найкращий баланс овочів, білків, жирів, вуглеводів і так далі, поживних речовин, тобто це 400-500 грамів овочів на день. Ви не лякайтесь, це не значить, що треба з'їсти пів кіла моркви чи картоплі. Це повинно бути саме баланс, різні овочі. Звичайно, смажені в олії баклажани – це не сама здорова їжа. Таким самим способом ви можете приготувати і запечені в духовочці, і на грилі. Якщо маєте пароконвектор, також, на пару приготовлені, якщо у вас дієта. Але ось такі страви мусять розбавляти наш раціон, тим самим знижуючи калорійність загальну на день, скільки ми отримуємо калорій, навіть сприяють схудненню і появі гарного настрою. Отже, друзі, готуйте своїми руками, харчуйтеся правильно і ходіть здорові. Дозвольте окремо подякувати глядачам, які додивляються відео до кінця. Саме так працює алгоритм YouTube для розвитку відео. Найкраще, якщо воно в перші декілька годин після прем'єри отримає лайк, комент 7-10 слів, тоді YouTube рекомендує його і іншим глядачам. Отже, якщо відео вам сподобалось, ви ставите лайк і пишете комент. Якщо не сподобалось, ви ставите дизлайк, воно не рекомендується І також я буду розуміти, що овочі вам не цікаві. Хоча, друзі, осінь золота завтра наступає, найкращий період поповнити свій організм здоров'ям, вітамінами перед тривалою і трошки прохолодною зимою. Ходіть здорові, всім щасливо!